Це останній випуск з острова Балі. Більше 5000 кілометрів було проїхано на мотоциклові. Відзнято 12 повноцінних випусків на YouTube. Все почалося з району Чангу. Потім я вирушив на півострів Букіт, де зняв два цікавих випуска. Піднявся з дівчатами на діючий вулкан, виживав 2 дні на острові Нуса-Пеніда, показав, як живуть люди у смітнику на острові Гілі, побачив селище мертвих, показав усі етапи вирощування рису та попрацював з місцевими на полях, побачив найгарніший водоспад на острові Балі та скупався в ньому. А далі я поїхав у п'ятидневну подорож навколо острова, де зустрів дівчину на ім'я Саша і закохався в неї. Всім привіт! Вітаю вас на каналі, мене звати Олександр. І ми знаходимося зараз на Балі в Індонезії. Але в нас останні 24 години, так що давайте проведемо їх у цьому відео, покажу, що я буду робити. Зараз я хочу поїхати, не знаю, кудись поїсти. У нас 10 вечора, і на наступний день о 10 я вже буду вилітати у Швейцарію. Так що ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал і погнали дивитись новий випуск. Заїжджають саме люди, ті, що тут живуть, так що ми видвигаємося. У нас прийшов ливень, то треба трохи сідло витерти. Так що давайте запускати коня. Уже приїхав це за 3 дня 400 кілометрів, уявляєте? Дуже багато. Нормально, шльома я вже не буду надівати, будемо їхати помаленьку, знімати щось, показувати. Запускаємо. Ух, який мощ. Так. Зараз хочу попитати у місних, де тут нічний ринок. Hello. Maybe you know where is here night market?
Night market.
Yeah, or now finish?
You mean for the food?
Yes, all. Food and another.
You can go in a crossroad there to the left. Bravo's Kitchen.
This, yeah? Yeah, okay, thank you so much. Thank you. Suksma. Bye. Все, знайшли. Погнали, 2 минути їхати. Вообще небагато.
Приїхали ми на цей kitchen Брава, зараз треба зняти нам готівку. Зняли ми мільйончик і зараз йдемо його тратити. До речі, дивіться, скільки тут скутерів, дуже багато. Зліва і справа. Просто, ну, ними тут кишить. А йдемо ми ось сюди. Вибір тут величенький, щось із чікеновим, з рисом є, веганське. Всього по чуть-чуть. Якщо чесно, хочу інший трошечки ринок. Тут воно все дуже, знаєте так, hello. Дуже прям, дуже гарно виглядає. А мені треба таке, щоб воно було балійське, індонезійське, ви поняли. Хто знає. І ціни тут що-то сумасшедші. 120-150 тисяч, це жесть. Ні. Їдемо далі, бо це не діло. Але великий плюс того, що ми сюди приїхали, це те, що ми зняли готівку. Так як у мене там залишалось, ну, приблизно доларів 3. 2-3 <laughs> бакса, там 50 тисяч. Ну да, 3 бакса, 3,30. Так, а де мій тут? А, ось. Його отодвинули. Так що їдемо далі. Їхав, їхав, побачив якесь заведення. Зараз зайдемо. Hello. Зараз зайдемо. Поїмо тут, подивимося, що хоч тут є. Я вже вибрав, що буду, дивіться. Ось оце. Chicken sweet sour. Попробуємо, що воно. Смачно, надіюсь, буде. Принесли мені таку ось страву. Ну, будемо пробувати. Я думаю, воно буде смачно, бо курочка, рис, тепленьке, ну, виглядає смачно. Дуже смачно. Мені подобається. Тут ще навіть і яєчня є. Ні, ну, дуже класно, рекомендую. Класна штука. Ой, це було дуже смачно. Так що йдемо, платимо за холодний чай і їдемо додому вже, бо пізно. Отут ось я їв, мені сподобалось. Ой, ух. Всім привіт, добрий ранок. І у нас виходить крайній день на Балі. Сьогодні вечором вже лечу додому, у Швейцарію, отак от. І, до речі, ще сьогодні поїдемо в одне класне місце, побачимося з однією дуже класною людиною, вообще, ну просто це сама лучша людина на Балі. Ви її знаєте, бачили. А зараз ми поїдемо поснідаємо, бо у нас ранок, буду собиратися помаленьку. Надо портфель собирати, щось купити додому. Хочеться кожну хвилину провести з користю, так що не затягую цей момент, погнали зі мною. Я спомнив, що не показав вам номер. Давайте зараз невеликий проведемо рум-тур. Дивіться, ну, в принципі, номер вообще бомбезний. І ціна приємлива. Класний, а? Все, що треба, тут є. До речі, тут же ж вікно, все отштурюється, дивіться, ну, все як треба.
По красоті. Шафа, кровать. Тут ось туалет. Включаємо. Дивіться, умивальник. Ну, все класно. І душ, ну, великий. Отакі в мене апартаменти, так що скоро будемо звідси виселятись. Ну як скоро, через декілька хвилин. Портфель вже собрав, а в мене більше нічого і немає. Подорожую тільки з рюкзаком. Купив воєнний у Німеччині. Класний, надійний, вообще, ну, бомбезний рюкзак, не промокає. Дуже ним довольний. Так що собираємося і помаленьку будемо вже двигати. Подаруночки купив, не показував, бо там мелочь така, знаєте. Фух, не хочеться вообще. Таке ж. Таке хоч сідай та плач. Отаке настроєння. Ну нічого, ми сюди ще повернемося 100%. Снідати будемо їхати в одне класне місце. Дуже його полюбив. У мене виходить два любимих місця є на Балі. Good morning.
Morning.
Так що запускаємо нашого цього монстра і їдемо їсти. Пробки, пробки. Не можу розминутися, бачите, грузовик став спереді. Ця Тойотка проїжджає. Сату-сату. Я думаю, багато хто про неї чув, хто на Балі. Тут я вже знайомий був із Петя Інгліш, і з іншими блогерами, коротше, так що класна кафешка, і вони мені порекомендували, до речі, ціни адекватні і дуже там смачно. Ви скажете, що я без шльому? Хочеться останній день просто помаленьку їхати, насолоджуватись кожною хвилиною, кожним моментом. Ми запаркувалися, тут меню, дивіться, прикольне, видно картинки усі, яке воно хоч є. Хто англійської не знає, взагалі ідеально підходить. Я буду, не знаю, якщо чесно, що. Мабуть, салат Цезар із курочкою. Дуже смачний, 65 тисяч взагалі. І тоді, може, панкейки, але не знаю, чи я все подужаю, чи ні. Та й часу у нас маловато, так що давайте, мабуть, сам салат закажемо. Або смузі боул, я навіть не знаю, що. Тут багато чого і все дуже смачно. Важкий вибір, як завжди. І щось попить. Так що заказую, приносять, показую, їмо і їдемо далі по справах.
Так, дивіться, що нам принесли. Салат такий і панкейки. Так що смачного, я наминати. Ну що, колеги, колежанки, у нас оновлення, дивіться. Мій новий спортбайк КТМ я здав і прийшов у гараж, кажу, давайте мені самий дешевий. Вони кажуть, у нас є скупі. Кажу, давайте, сойдет. 100 тисяч в день. Це виходить близько 6 доларів. Будемо на ньому їхати, але якщо чесно, це табуретка, спина після 20 хвилин на ньому болить, але нічого. Зато буде вам цікавий контент. Цей малиш взагалі дуже мало їсть, виходить 2 літри в нього бак, я заправив повний, проїхав 150 кілометрів. Розхід взагалі ідеальний.
Сьогодні я вперше приїхала в Балі Bird Park і хочу вам його показати. І спойлер, це просто вау! У Саші останній день. Ой, останній день.
Да.
Він каже, приїхав до вас, бо ви моя балійська сім'я. <laughs> Я обіцяю, що приїду до тебе в Швейцарію.
Сімейка. О, бачите, вона обіцяє все. Все на камеру зафіксовано. Що, ти ще й балакаєш?
Що ти говориш?
Що за красуня, а, дивіться.
Мама, що там
Ти що, застіснявся чи що? Привіт. А ти хто? Саша буде пробувати щас.
What I can do?
<laughs>
Чи повертає голову, щоб ти його чухала? Мама, почухаєш? Ну, звісно.
От що попугаї ви ще не чухали?
Опа, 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 опа. Мама, Саша?
Ми тут.
Ми тут. В лапках тримає, плекаю.
Угу.
Oh, yes, I feel happy you give food for this one.
<laughs>
Я трошечки стрибну. Він мене куснув.
Він тебе попробував. Ти йому сподобалось, диви, як тулиться до тебе, а?
А що це відбувається? Куда?
Тобі нове тепер цей. Я б тобі подарував, але в мене тоді звука не буде.
So tell me you stay behind, Make sure I get to the end.
Вау, це щось нове, правда? Чесно, я не знаю, чому я раніше не була в цьому парку. Я дуже раджу всім сюди сходити, тому що розмір вау, емоції вау. І я чомусь думала, що тут просто, знаєте, буде, ти прийдеш, тут три пташечки і все. А тут прям капець, як круто! Сходіть, сходіть. Такі ви чом-чом-чом, хочеться вас так.
Мама, як завжди, вже пальці сує, он, дивіться.
Буся моя.
А ну ще давайте.
Який красавчик, дивіться, позірує він, бачите, пальчики, які в нього тут, ну, бачите, які.
Мама акуратно.
Там павучок ось ще є.
Будеш павучка, давай. А, он де.
Дивіться, який в нього манікюрчик, бачите ось?
О, де. А тебе є лак, давайте йому розу.
Хвостик в нього який.
Ішли, йшли, побачили фламінго, а я кажу Саші, дивіться. Вона вся в розовому, вона теж може туди піти, і вони її приймуть за свою. Ох, тут, конечно, у них і територія велика. За моєю спиною там он шоу і качки прийшло. Моя бабуся сказала: боже, дитино, ти що, ніколи качок не бачив, чи що? Дивіться. Кахкають, ходять. І тут десь. Де? <laughs> Ходи помаленьку. Птахи птахами, а тут десь комодський варан, дивіться. Яка ящерка велика, а?
Це ще маленька. Поїдеш з нами в тур, я тобі покажу велику ящерку.
А, да. Поїдемо таке?
Поїдемо.
Ну все. А он менший відпочиває, дивіться. Наступна наша локація — це там, де рептилії. Зараз буду показувати змій і таке все інше, думаю, вам цікаво буде. Як хто не любить, то не дивіться. <laughs> Давайте.
На моє пёрышко. Клади його тут.
А ну дивіться сюди. Як вам? Подобається? Додому візьмете?
О, ні. Мама.
Ні?
Дивись, всі на Сашка зразу реагують, бачиш?
Мама, розслаб обличчя, якби тобі приємно.
Дуже приємно.
His name is Iggy.
Ігі?
Iggy the iguana.
Щас мені Ігі дають в руки. Та обично держу, дивіться, нормально. Як котів вдома. Де щоб не кинулась. Тепер даю їй мамі. Як відчуття?
Звичайний ранок на Балі.
Я навіть не знаю, як сказати.
Маленький варан, дивіться, ось який.
But we also have the waran dari Bali.
Сидить собі, чекає. У клітці, а?
You can touch it also.
А що в нас далі тут?
Дарі комода наркоз.
Yeah, dangerous ya. Ini dia di pojok.
Думаріл якийсь. Не видно тут його.
А він вон в куточку сидить, сховався.
Ех, погано тут видно, не видно.
Snake?
No, waran also.
Отам він.
А, варан, там теж варан.
Дійшли ми ось до змій. Лежить одна. Тут їх багато де. Дивіться, яка. А зараз покажу вам крокодила. Дивіться, лежить. Два їх, йо-моє, які. Я так поняв, мабуть, це, що такі тонкі носики, це крокодила, коли широка пасть, то це вже алігатори. Тут он черепаху, бачите? Кайфує у водичці. Дивіться, комодський варан. Каже, ще маленький, 9 років. А тут ось, дивіться, лежить у ванні крокодил Гена. Відпочиває, чиле собі. Йому холодненько, хорошо так. Дивіться, яка черепаха, 70 років.
Вона така прохладна.
Мама so happy.
<laughs>
Мені таку додому треба.
Яка вона на дотик?
She wanna like the same to our country, to home.
Ого, яка тверда. Я вже приїхав на обід, у нас третя година, час летить прям, знаєте, не похвилинно, не по секунду, а погодинно. Так і все, життя пролітає і треба подорожувати, поки не пізно. Погода в нас, бачите, яка затягло, капає, нема ні нормального дощу, ні суха, таке воно. Моросить, та і все. Чекаю свою курочку, chicken satay, покажу вам щось таке, прям, ну, тут найкраща риба, реберця, курочка. Ну, просто немає слів, я вам зараз покажу ресторанчик цей, кафешку чи що воно таке, навіть не знаю. Але я тут дуже часто прям їм, прям мій рекомендаціон, отак от. Отут ось вони готують, ви можете все побачити. Все видно, дивіться, які. <laughs> Тут дуже класно, місця багато, а вечором можна навіть не знайти, де сісти. КА, гриль. Тож я чекаю свою курочку і будемо вам показувати, що принесуть, і смакувати. Останній раз, точніше не останній, а крайній, отак, буде правильніше сказати. Ось дивіться, як виглядає смакота. Ну ви що? Просто не передати. Атмосферка класна, немає людей, а вечором, я вам серйозно кажу, тут немає де сісти. Ну от реально кажу, немає де сісти. Все, погнав наминати, смачного.
Ось така вийшла історія в Індонезії на острові Балі. Ми вже в аеропорту, і, якщо чесно, настрою знімати зовсім немає. Як я завідую тим людям, які ще тут не були, або які тільки-тільки ось прилетіли. Це просто буде вау, тому бажаю вам теж літати багато, подорожувати, а я буду зараз шукати, куди мені ходити. Так. Де ми є? В Малайзії. 3:00 ночі, у мене виліт о 8:00. Ідемо, шукаємо термінал 1, так як я приземлився у термінал 2. Всім привіт, доброго ранку, я вже у Швейцарії. Давайте розкажу історію, яка зі мною сталася ось за цей день. Прилетів я у Мілан, виходить, і коли я приїхав у Локарно, уже не було потягів у Люцерн, так як Готард, це тунель самий довгий, закритий був, так як він закривається о 10 годині. І прийшлося мені залишитись у Локарно. Готель мені обійшовся 50 євро, уявляєте? Але що оставалось робити? Хоч до 4 ранку чекати, або нормально прийняти душ, чуть-чуть попрацювати, змонтувати вам відео і нормально виспатись. То я вибрав, лучше я вже заплачу, висплюся і сьогодні без пригод доїду назад. І білети в мене коштували із Локарно до Люцерна дуже дорого, 60 євро, так як виходив, у мене Halbtax вже був просрочений і я його не поновив. Отак от, а так би обійшлося мені тільки 30 євро. Так що дуже дорого у Швейцарії, якщо чесно, блін, я такий розстроєний, що я вернувся назад, я не знаю чого. Дуже не хотілося вертатися, Балі мені дуже полюбилося. Туди ще обов'язково вернемося і зовсім скоро. А ще ми будемо їхати вже додому і в новому відео покажу вам, як я поїду до шефа, подарунки йому подарую і що я купив. Так що дякую велике за перегляд, що були зі мною. Побачимося в нових відео і пока-пока. Хай щастить.